На Кооперативному ринку знайшли п'ятеро вбитих собак. Троє з них мешкали на території ринку, інші – чужі, розповідає голова товариства захисту тварин Лідія Пастух. Жінка працює на базарі. У неділю близько 6-ї ранку вона, як завжди, прийшла на роботу і почала годувати тварин.
Яких собак кормлю, я їх знаю. Ну, бачу, три собаки немає. Ну, я утром покормила, знаєте, неділя. Бачу, ці не прибігли. Ну, думаю, на протязі дня прибіжать. Ну, немає їх. Ну, хоч я б удивилася, тому що вони завжди приходили. Ну, я пішла працювати.
Всупереч сподіванням, Кармеліта, Жужа і Шоколадка протягом дня не з'явилися. Тож члени товариства стали шукати тварин. На будівництві критого ринку виявили тіла двох мертвих нетутешніх собак зі слідами побиття та калюжу крові поблизу. Невдовзі знайшли і свою пропажу.
Ми стали обходити везде. Ми підходимо сюди до контейнерів. Тут є цей дворник Ваня. І ми його питаємо: дядь Ваня, ви не бачили, де Кармеліта, де Жужа, де Шоколадка? Він каже, якісь собаки лежать у контейнері. Ми думали, що ви знаєте. Ми підходимо, вивертаємо контейнер сміттєвий і дивимося, знаходимо три собаки, які вбиті садистським способом. Значить, одна собака проколота насквозь, другій собаки вирвали, мабуть, горлянку ще, щенку, а третя собака черепна травма.
Захисниці тварин викликали ветеринара та працівників міліції. Останні кажуть, що проведуть експертизу і порушать кримінальну справу. У товаристві зазначають, за життя собаки поводилися спокійно, агресивності до людей не виявляли. Тож хто міг так вчинити із тваринами, не знають.